Вітаю, друзі! Сьогодні весь світ сколихнуло протистояння Володимира Зеленського та Дональда Трампа. Спочатку Дональд Трамп сказав, що Володимир Зеленський є диктатором і узурпатором, потім, що в нього низький рейтинг, потім, що він не хоче виборів, і потім він договорився до того, що Україна сама розпочала війну з Росією у дві тисячі двадцять другому році. Натомість Володимир Зеленський сказав, що Дональд Трамп є некомпетентним, що він є жертвою російської пропаганди і дезінформації. А далі понеслися дуже серйозні заяви віце-президента Сполучених Штатів, держсекретаря Сполучених Штатів, європейських лідерів на підтримку України. І що я хочу сказати, які висновки ми маємо робити? Ну, найперше, дійсно, Штати перестали бути надійним партнером і для України, і для Європейського Союзу, і, як це не сумно, для самих Сполучених Штатів. Ситуація, яка зараз відбувається в Сполучених Штатах після того, як Дональд Трамп починає діяти як сорок сьомий президент, вона виглядає мені дуже схожою на фільм «Не дивіться вгору». Я дуже раджу вам подивитися цей фільм, щоб зрозуміти те, що зараз відбувається в Сполучених Штатах. Там є персонаж дуже схожий на Ілона Маска, там є, в принципі, президент, який неадекватний, який просуває свою сім'ю і так далі. Але це лірика. Якщо говорити про серйозні речі і наслідки, очевидно, що Україна не отримає найближчим часом американської допомоги. Очевидно, що Дональд Трамп, я вже про це раніше говорив, має сентимент до Володимира Путіна. Йому подобається Володимир Путін, він з ним заграє, принаймні на цьому етапі. І очевидно, що він починає здавати українські інтереси. Я не знаю, що запропонував Трамп чи його переговорники Володимиру Зеленському, які мають бути результати мирної угоди, які мають бути компроміси з України, як він хоче освоїти українські надра. Але я вважаю, що відповідь Володимира Зеленського є абсолютно адекватною ситуації. Ті, хто слухали його промову в Мюнхені минулого тижня, розуміють, що він теж фактично ще в Мюнхені, вибачте за слово, послав Америку і Дональда Трампа і сказав, що Європа може розраховувати тільки на себе, запропонував створити Збройні сили Європейського Союзу, об'єднані Збройні сили, в яких українські Збройні сили мають відігравати вагому роль. І зараз, сьогодні ми розуміємо, що Володимир Зеленський, граючи на випередження, грає найперше, заграє до Європейського Союзу і каже, що тільки Європа зараз може допомогти Україні протистояти і перемогти Росію. Його твердження про справедливий мир, ну це те, що є в наших з вами інтересах. Тобто, як би хто не ставився до Володимира Зеленського, зараз він активно відстоює наші національні інтереси. І коли Дональд Трамп закидає йому якісь там узурпацію влади, диктаторські якісь замашки, я навіть можу сказати, що в цьому є малесенька частина правди, але це настільки зараз неважливо, коли країна бореться за виживання і коли більшість українців консолідовані навколо думки про те, що спочатку треба досягнути хоча б перемир'я, а в краще миру, і тоді вже говорити про вибори. Ми всі розуміємо, що в цей час ми не можемо провести адекватні вибори. І немає механізму, в який спосіб це забезпечити. Тому Позиція України, позиція українців, вибори поки що не можна проводити. Зеленський влаштовує більшість українців, йому підкоряється армія, йому підкоряється вся вертикаль влади. І тому, коли Дональд Трамп говорить те, що явно лиє воду на млин Володимира Путіна, фактично говорить словами російської пропаганди, виникає питання: а чи не є Дональд Трамп одним з тих завербованих ка де бе або вихованих агентів, або так само Ілон Маск? Тому що ми вже звикли до того, що в нас є неадекватний папа Римський, який зустрівся на Кубі з патріархом Кирилом, псевдопатріархом Кирилом, і після того став дуже проросійський. Ми пам'ятаємо Ангелу Меркель, ми пам'ятаємо інших лідерів, яких, ну, очевидно, на яких мав вплив е, російський е, президент і російські спецслужби. І зараз в цю саму пастку, ймовірно, попадає Дональд Трамп. І ситуація, знаєте, вона в тому полягає, що це, ну, все-таки супердержава, держава з найбільшою військовою потугою в світі, тому що ця держава пригнічувала розвиток військової потуги Європи. Вона каже, що от півмільярдна Європа не може себе захистити, просить нас, триста п'ятдесят мільйонів Сполучені Штати, захистити їх від ста шістдесяти мільйонної Росії. Але це неправда, це маніпуляція. Європейську військову потугу після Другої світової війни стримували. Так само, наприклад, як японську військову потугу, так само, як корейську військову потугу, коли країну просто розділили на дві частини. І за цим всім, на жаль, стоїть Сполучені Штати. І от коли вони були гарантом безпеки для інших країн, а я нагадую вам, Будапештський меморандум підписали найперше Сполучені Штати. Тобто вони нам уже винні гарантії безпеки. І коли зараз Дональд Трамп каже, що дайте там надра, дайте нам частину території, чи дає Зеленському якісь інші неприйнятні речі, а Зеленський реагує так, як реагує, я на боці нашого президента. Але найгірше в цій ситуації, знаєте що? Що по факту ми можемо залишитися, як у лютому дві тисячі двадцять другого року, на деякий час наодинці з нашим ворогом. Звичайно, що у нас набагато сильніша армія, звичайно, що у нас вже всі готові захищати країну, але тим не менше, оця така риторика Зеленського може зробити так, що ми підемо ва-банк. Ми фактично вже пішли ва-банк. І тут питання, чи готові ми всі разом протистояти агресору так, як ми це робили у лютому, березні, квітні, травні дві тисячі двадцять другого року. І от я сьогодні головний висновок, друзі, нам треба готуватися до цього сценарію. Тепер ми знаємо, що робити, нас уже не застануть зненацька. А те, що Штати на чотири, а може на менше років втратили адекватність і керованість, ну, багато хто про це кричав, багато хто казав, що треба обов'язково, щоб перемогли демократи, але президента Сполучених Штатів мають обирати жителі, громадяни Сполучених Штатів. Звичайно, цей вибір впливає і на наше з вами життя. Ну, але тим не менше, підтримуємо те, що ми робимо, підтримуємо Зе Се У. І кажу, короткі, короткі висновки, так, підіб'ю ще підсумок. Штати більше ненадійний партнер ні для України, ні для світу.
Вибори, ну, поки що більшість населення України вважає, що вибори не на часі. Європа має стати головним союзником України, і я бачу велике лідерство, яке демонструє Володимир Зеленський в Європейському Союзі. Україна має покладатися тільки на себе. Наш єдиний серйозний союзник – це ми самі. Ну а те, що Трамп стає небезпечним не тільки для України, а для цілого світу, ми дуже скоро переконаємося і ми бачимо. Я кажу, я минулого тижня казав, що він уже заграє з Путіним, він уже повернув з Росії е- американця, який був в російській в'язниці. І очевидно, що всі такі дрібні речі вказують на те, що Трамп набагато більше проросійський, ніж навіть проамериканський. І дуже класну тезу в Мюнхені сказав Володимир Зеленський, що найвпливовіший член НАТО – це не Сполучені Штати, а Росія, а Путін, тому що він може диктувати НАТО, кого приймати в НАТО, кого не приймати, він може блокувати вступ уже більше десяти років України до НАТО. І зараз я кажу, ми маємо розуміти, що просто спали маски. Просто Маск, який стоїть разом з Трампом і, вибачте, підігрують, підмахують Володимиру Путіну, ну це просто такі недалекоглядні, неадекватні, можливо, навіть кремлівські, кагебістські агенти. Але, друзі, все буде Україна, не хвилюємося, зберігаємо спокій, покладаємося на себе. Наша задача – ставати сильнішими, і тоді ніякі зовнішні чи внутрішні вороги не зможуть нас подолати. Слава Україні!